Люстрацію в органах державної влади і правопорядку, і питання про формування уряду. Ми закінчили перше питання, в якому ми прийняли резолюцію, і резолюція зводиться, в принципі, до кількох блоків. Перше, ми звертаємося до політичних партій припинити заяви, які можуть пошкодити єдності України і сприятимуть сепаратизму в Україні. Друге, ми звертаємося до органів, формованих органів державної влади, Генерального прокурора, виконуючого обов'язки президента України, міністра внутрішніх справ, з тим, щоб вони терміново, невідкладно сформували зробили нові призначення керівників в областях, особливо тих, де зараз є неспокійно. Третє, ми наполягаємо, щоб Генеральний прокурор відкрив кримінальні справи терміново проти тих, скажімо, посадовців, які створювали так звані банди тітушок, з тим, щоб припинити, тому що вони зараз перегруповуються. Також ми звернулися до наших опонентів з антимайданів провести форум Євромайданів і антимайданів для того, щоб знайти рішення по об'єднанню України і вирішення, скажімо, проблемних питань, які є в суспільстві. Ми звернулися до Служби безпеки України невідкладно відкрити кримінальні справи по розпалюванню сепаратизму, а також щодо тих осіб, які закликають введення на територію України іноземних військ. Тобто ціла низка рішень, які сьогодні прийняті на резолюції нашої конференції. Ця резолюція буде подана до парламенту. Я думаю, що політики сприймуть цю резолюцію і будуть діяти в такому плані.
Як воно буде подано, кому, ви якось зареєструєте чи просто там роздрукуєте?
Ваня, тут перебивочка, щоб склеїти.
Сьогодні ми роздрукуємо цю резолюцію, ми її передамо виконуючому обов'язки президента України пану Турчинову.
І представтесь ще.
Мене звати Ігор Курус, я є координатором громадської кампанії за відповідальну владу, делегат конференції.
Дякую.